Електронні соціальні картки. Що воно таке? Дивіться, останнім часом якісь одні нововведення. Ми не встигаємо за інформацією міністра Жолнович. То вона каже, що треба забрати все соціальне, знищити, точніше, це ось, і якщо дословно її слова. Потім вона каже, що буде якась гарантована допомога всім українцям. На цей раз вона каже, що в Україні планують автоматизувати систему соціальних сервісів і послуг. Тобто хочуть запустити електронні соціальні картки. Давайте зараз розберемося взагалі, що це воно таке. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники. Підписуйтесь, будь ласка, на канал Знай точка ua. Якщо цей ролик буде для вас корисний, не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович повідомила, що бета-тестування системи електронного кейс-менеджменту вже розпочало свою діяльність в чотирьох регіонах. Знаєте, таке заумна така фраза, заумна, кейс-менеджмент, тестування, бета і так далі. Зараз розберемося про все це простими словами. Дивіться, отже, що це за регіони? Вінницька, Полтавська, Черкаська, Дніпропетровська. До речі, кажуть, що вже реалізація ось цього проєкту розпочалася ще з дванадцятого вересня. Тобто вже більше, трошечки більше місяця вже діє ця програма. Бачите, а ми навіть і не знали. Так от, за словами Жолнович, тепер, коли українці будуть звертатися за соціальною допомогою, то всі дані будуть потрапляти до менеджера у, у планшеті, все це буде, вся інформація. Тобто кожен громадянин матиме свою персональну електронну картку з всією соціальною історією. Тобто вона буде діяти за принципом, ну, наче як медична картка у лікарні. Тобто ось це нововведення, за словами міністра, дасть змогу оперативно побачити, які соціальні послуги вже надавались, які ні. І ось ця допомога, допомога наче як покликана для того, щоб покращити, взагалі покращити всю цю систему і вирішити, що головне, вирішити проблеми. Ем, так цікаво зауважила міністр, що тепер ось все це буде так, порівняла з медичною карткою. Тобто тепер все це можна як у медичній картці, ось побачити, як лікували пацієнта, а в соціальній, які послуги надавали для того, щоб вивести українця зі складної життєвої ситуації. До речі, одразу хочу сказати, що ось підписники, хто мешкає Вінницька, Дніпропетровська, Полтавська і Черкаській області, пишіть, будь ласка, хто вже, так сказати, стикнувся з тією новою системою і що воно таке. А, тобто, тепер, наскільки я розумію, будуть збирати всю інформацію про одержувачів соціальної допомоги, і коли людина прийде за допомогою, про неї вже буде зібране таке, знаєте, вже ціле досьє. За словами Жолнович, планується, що соціальний працівник буде пропонувати саме ті соціальні послуги і інші якісь там види підтримки, які зможуть допомогти людині вийти зі складної ситуації. Тобто основний посил, що будуть бачити ось що надавали і будуть надавати те ж саме. Добре, а якщо людина хоче якусь іншу підтримку? Чи та підтримка, що була, не влаштовує, що тоді? Тобто це, ось все це, це така цифровізація процесу. І я бачу це так, що ось ця система, вона ну точно полегшить роботу соціальним працівникам. Але чи поліпшиться якось життя отримувачів соціальної допомоги, ну, це залишається питанням. І ще зазначаючи, що маючи чітке, оце просто, знаєте, оце просто, я коли прочитала цю фразу, в мене дуже одразу дуже багато питань виникло. Пишеться, що зазначається, що маючи чітке уявлення про весь перелік наявних в громаді ресурсів, це яке ж в нас має бути уявлення про весь перелік наявних в громаді ресурсів? Це як ми дізнаємось про це? Тобто нам якось покажуть це чи як, тут зовсім нічого не поясняють. Тобто людина зможе сама обирати соціальні послуги для вирішення своєї ситуації. І тут я просто хочу сказати, ого, сама обирати? Ну, чесно, я тут дуже сумніваюся, що людина зможе сама обирати послуги для вирішення якоїсь там своєї ситуації. Міністр Жолнович каже, що ось ця нова система допоможе найефективніше співпрацювати з кейс-менеджером і обирати найкращі рішення для виходу з кризи і так далі. Ну, висновок такий. Е, якась знову нова система. Е, перше, що я бачу, це те, що це однозначно полегшить роботу працівникам соціальної сфери. Чому? Тому що все буде в електронному вигляді. Не треба буде, скоріш всього, нічого заповнювати, там від руки писати і так далі, щось вносити. Все вже буде в базі. Прийшла людина, ага, побачили, так, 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 ви отримували ось так, так, так. А тепер дивіться, цікаво, якщо, приміром, людина отримувала допомогу, її позбавили цієї допомоги, як далі? Тобто, ага, побачить, що позбавили, все, і, скоріш за все, вже людина цієї допомоги не отримує. Ну, ось це моє таке бачення. І ось цей вислів, що людина зможе сама обирати соціальні послуги для вирішення своєї ситуації, отут я взагалі не вірю, от чесно не вірю. Але зачекаємо, як воно все буде. Пишіть, будь ласка, хто вже стикався ось в тих областях, де все це вже працює, будь ласка, пишіть, як це працює і чи працює взагалі. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.